Батьки військових, оце та найтихіша аудиторія, яка взагалі себе може почувати відірваною від суспільства, тому що про неї дуже мало говорять. Її світ зараз повністю сконцентрований на тому, що оцей перебіг життєвих подій, він може порушитись. Я не знаю, цей всесвітній баланс. Він в чому полягає, що батьки не мають ховати своїх дітей. Це, це настільки неправильно і не вписується в нашій голові. І мені здається, про їхні проблеми не чую в єдиному марафоні, не чую, не бачу в соцмережах, не знаю, така дуже тиха і полишена нашою увагою аудиторія. Не знаю, просто хочеться їм сказати тут хоча б. Ми відчуваємо і розуміємо, як, як вам може бути. Але тільки уявити, мені здається, знаєш, повністю зрозуміти навіть, мабуть, неможливо.